Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вихідна, вже встигла зробити купу справ. Побувала на манікюрі, тепер у мене ось такий гарний френчик. Будемо готувати щось дуже-дуже смачне. Залишайтеся зі мною. Я хотіла показати вам огляд постілі, яку я пошила зі страйп-сатину. Я колись вам показувала тканинку, яку я замовила. Вона неймовірна. Я думаю, чому я раніше її не замовила. Людям перешила, ну, мільйон разів. Якось собі все руки не доходили. Зараз пошила і сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Також розкажу вам, як відбуваються справи з нашим вином. Воно активно грає, воно такого супер рожевого кольору. Не знаю, чи телефон передасть, але я дуже ним задоволена. А ще на вечір мені хочеться приготувати смачний глінтвейн. Ну, не знаю, чи встигну. Друзі, хочу поділитися з вами, що мій процес шиття триває, уже він добігає кінця. Зараз я дошиваю два підодіяльника, простинь і дві наволочки в мене готові. Буквально ще півгодинки, і я дошию, відпрасую і покажу вам цей чарівний комплект. Ну що, я дошила постіль. Сказати, що я рада, це нічого не сказати. Як мені подобається, яка вона класна. Я не знаю, чи передасть камера всю красу цієї тканини. Це страйп сатин, щільність 130 грам на метр квадратний. Ну, вона суперова. Мені що колір подобається, цей графіт. Але, мабуть, я дивлюся, телефон не зовсім передає. Він ще темніший, ну дуже класний. Зараз ще заправлю підодіяльники, покажу вам ще. Народ, я дуже довольна. Просто в захваті від цієї тканини, від цієї постілі. Ви знаєте, я так дуже хотіла її пошити за сьогодні, що я, мабуть, її пошила швидше, ніж попрасувала. Я не дуже люблю прасувати такі великі речі, тим паче, що якщо це сімейна постіль, це два підодіяльника, вони мені здавалися безкінечними. Але я впоралася, я застелила. Ну, я дуже, дуже, дуже довольна, дуже в захваті. Прийшла черга готувати бульйон. Як то кажуть, погода спонукає. Бульйон у нас сьогодні із домашнього молодого півника, із додаванням цибулинки. Ставимо варитися годин на 2. Наш бульйон готовий. Ми виймаємо цибулинку, яка варилася, і лавровий лист, і відділимо м'ясо від кісточки.
Це дуже смачно. Готуємо марципани. Для цього пів літра молока змішали із столовою ложку цукру, дрібкою солі та додали пів 100-грамової пачечки дріжджів. У мене заморожені, тобто я підожду, доки вони розтануть. Як дріжджі розтануть, додамо 100 грам вершкового масла. Замішуємо м'якеньке тісто та розкатуємо його. Готове тісто ми розкатали та змазуємо вершковим маслом. Зверху посипаємо цукром із корицею. Тістечко скручуємо у таку ковбаску. Готову ковбаску ріжемо на порційні кусочки. А зараз момент, який мені найдужче подобається, це коли потрібно все пробувати. Довго вмовляти мене не треба. Треба так треба. Пробуємо. Оця хрустка скоринка карамелізована, м'якесенький марципанчик, улюблений чайочок, марципанчик – це супер. Ще я обіцяла показати, що відбувається з нашим вином. Воно броде, але не так активно. Ми з нього злили весь осад, який був, додали трішки цукру, попробували і додали трішки цукру. Далі воно буде бродити, будемо час від часу пробувати його на смак.